Не все те бензин, що потрапляє в бак машини. У минулому році івано-франківські стандартметрологи забракували половину перенесеної їм на перевірку нафтопродукції. Із 172 зразків екзамен на якість провалили 24% бензину та 50% дизельного палива. Зазвичай на випробування до центру цю продукцію приносять з інспекції захисту прав споживачів. Утім, у 2013-му частіше звертатися до експертів стали й самі люди, адже побоюються, звичайнісінька заправка на АЗС може коштувати їм автомобіля.
Так, частіше звертатися, тому що дорогий автомобіль, він потребує хорошого нафтопродукту, щоб він працював добре, і кожен водій хоче їздити на хорошому бензині. Це є фізико-хімічні показники якості нафтопродуктів, і в будь-якому випадку, якщо хоч один показник із них є не в межах норми, то це, безумовно, неякісний нафтопродукт, і він в будь-якому випадку завдає шкоди вашому автомобілю.
Що ж за бовтанка може виявитися замість якісного палива та якими домішками воно рясніє, визначає газовий хроматограф. Він розбиває рідину на складові, а відтак підказує випробувачам, які стандарти порушені та наскільки.
У нас є хороший прилад, це хроматограф на бензол ароматичні вуглеводні, який нам дає точні результати, і ми можемо чітко сказати, по чому і в якій кількості він перевищує той чи інший показник. Найчастіше, напевно, можна назвати все-таки бензол і ароматичні вуглеводні, масова частка і масова частка сірки. А якщо дизпаливо, дизельне пальне взяти, то це є температура спалаху, один із показників, такий температура спалаху.
Забраковану продукцію з торгівельних мереж міста та області вилучили як сумнівну. Між тим, стандартметрологи радять водіям, аби вберегти своє авто та здоров'я, заправлятися лише на тих АЗС, які вони добре знають.